Привіт, мої любі! Дуже рада, що ви заглянули до мене на вогник. Сьогодні буде такий, ну, для мене, скажімо так, незвичайний розклад. <laughs> Хочу спробувати трошки по-іншому. До речі, у мене тут сьогодні буде нова колода. До речі, ще раз, до речі, <laughs> з цією колодою теж певна історія. Вона в мене з'явилася вже, напевно, місяця два, півтора. І я якось ніяк до неї не доходила. А сьогодні дивилась одне відео, <laughs> і там дівчинка сказала, що якщо ви дуже давно щось хочете зробити, ніяк не наважуєтесь, ну, підіть і зробіть це. <laughs> І мене якось, ну, не знаю, так зразу згадала за цю колоду, думаю, так, напевно, настав час все-таки брати її в руки <laughs> і починати пропрацьовувати. Так що сьогодні <clears throat> хочу зробити розклад на два варіанти. Я просто буду розкладати карти з однієї колодою, з моєї цієї арканум, з якою я вже давненько працюю, і з цієї нової для мене 78 дверей. Так що сьогодні зробимо по-іншому формату. Отож, <laughs> підходимо до суті. Два варіанти. Дивіться, перший варіант такий, ось такий другий. Я зараз викладу ще карти, <clears throat> і ви потім, ну, можете зараз, можете потім оберете свій варіант. Так що загадуйте свою людину, думайте про неї. А, і тема розкладу, подивимося, чого ви в ньому не помічаєте, от що ви не бачите в ньому. Не знаю, можливо, у вас рожеві окуляри там, <laughs> або просто він вам не демонструє, якось так все приховує. Ну, тобто, щось таке, чого ви в ньому не помічаєте, не бачите, от, а вам, ну, бажано б це побачити. <laughs> Так що давайте подивимося. <clears throat> Не встигла взяти карти в руки, вже вони починають випадати. Так, спочатку я розложу з однієї колоди три карти, потім з іншої, і потім будемо це роздивлятися. Так, давайте. Перший варіант. Чого ви не помічаєте, не бачите в своєму партнеру? Чого ви не помічаєте, не бачите в своєму партнеру? Так, тепер з цієї колоди. <clears throat> Чого ви не бачите, не помічаєте в своєму партнері? Чого ви не бачите? Ця колода така легка, <laughs> така незвична якась. Так, чого ви не бачите? Не хоче тасуватись. Не помічаєте своєму партнеру. Так. Одна. Так, це у нас перший варіант. І так само тепер будемо, там видно вам камінчик, давайте я на синій покладу. Так, тепер другий варіант. Чого ви не бачите, не помічаєте в вашому партнері? Чого ви не бачите, не помічаєте в своєму партнері? <clears throat> Так, і друга колода.
Чого ви не бачите, не помічаєте в своєму партнері? Ну, якщо щось буде незрозуміле, я, звісно, докладу ще, ну, подивимося, як воно буде це все в такому форматі <laughs> програватись. Так, ну тепер, хто ще не обрав, обирайте. <laughs> Тут перший варіант, другий варіант. І, звісно ж, загадайте свого партнера, подумайте про нього, притягніть. Так, а я починаю. <clears throat> І так, почнемо з перших карт. Чого ви не бачите, не помічаєте в своєму партнері? Угу. Так, зразу ж треба докладати. <laughs> Так, хто це тут чекає? Це ви чи ваш партнер? Хто в цій позиції сімки пентаклів? Хто це? Той, хто захищається. Хто це? Ну, той, хто гальмує весь процес. <laughs> Дивіться, якщо це ваш партнер, значить це про нього. Якщо це ви тут, ну, намагаєтесь якось перешкодити занадто швидкому розвитку стосунків, <clears throat> тоді це про вас. Хоча, в принципі, ми ж то питали про партнера. Це ваш партнер загаданий? Ну так, думаю, це все-таки він. Він тут пригальмовує, тому що, бачите, була в нього якась тут рана сердечна. Не знаю, можливо, це з вами було пов'язано, так? <clears throat> Можливо, це в когось трикутник підіграється. <clears throat> Зараз дивіться по своїй ситуації. Ну, взагалі була ситуація якась для нього неприємна. Бачите, де він постраждав, де тут, ну, був уход. Або ж це він пішов з стосунків, або це партнер його, ну, партнерка пішла з стосунків. Ну, тобто була якась така ситуація, бачите, де він постраждав, поранив своє сердечко, і тепер він тут в позиції оборони. Бачите, він начебто чекає, поки до нього будуть проявлятися. Ну, тобто він не активний, він не проявляється, він в якійсь своїй стабільності, бачите, сидить і чекає з моря погоди, <laughs> поки до нього тут прийдуть з пропозиціями. Угу. І це все саме через те, що в нього вже була така травма, і він, ну, зробив такі висновки для себе, <clears throat> що краще не спішити, краще якось повільно, поступово все розвивати, якось старається тут він, бачите, от просто позиція такого спостерігача. От я тут сижу, ну, не сижу, він тут стоїть, <laughs> грубо кажучи, тут чекає, поки плоди дозріють. Захищає, бачите, свою точку зору, свої позиції відстоює і намагається гальмувати весь процес. Тому що була така травма в нього. Але, в принципі, так, він хоче цієї стабільності. Дивіться, він то хоче. <clears throat> Хоче четвірки жезлів, хоче якихось дійсно стосунків таких уже, ну, стабільних, так, які вже сформовані, хоче розвитку цих стосунків, дружби, романтики, флірту. Він всього цього хоче, просто він боїться, слухайте, <laughs> ну, боїться знову ранити своє серце. Такий у нас тут чоловік. Що ви про нього не знаєте? Ви не знаєте те, що він так повільно розвивав ваші стосунки, якщо можна сказати, що він їх розвиває, <laughs> через те, що в нього була тут <clears throat> ну, така трагедія в особистому житті, і через це він такий повільний у вас. Це те, що ви про нього не знаєте. Можливо, ви тут думаєте, що він взагалі такий, не знаю, там нарцис сидить, там чекає, поки ви до нього будете проявлятися, наприклад, так, це просто один з варіантів. А насправді це тому, що він боїться проявлятися, тому що колись він, наприклад, проявився вже, нічого тут не вийшло, тут, бачите, сердечний біль, все, постраждав, постраждала самооцінка, він тепер не хоче проявлятися. Тепер він вибирає позицію, коли до нього проявляються. <clears throat> Ну, це саме те, чого ви не бачите в ньому. <clears throat> Так, ну добре, давайте тепер подивимося з іншої колоди, що тут нам скажуть карти. Чого ви не бачите, не помічаєте в своєму партнері? Чого ви не бачите? Так, <clears throat> вісім жезлів. Дев'ятка кубків. Бачите, як цікаво тут карти випадають. Тут у нас карта стабільності, так? Тобто людина десь там, <laughs> ну, хоче цієї стабільності, так, все якось, ну, щоб було в незмінному стані. І тут дев'яточка кубків випадає на цю карту, ну так, приблизно, <laughs> скажімо так. <clears throat> Просто теж карта, коли ти сидиш в своїй зоні комфорту, так, ти, ну, от живеш своїм життям і, в принципі, всім задоволений, тобто не хочеш змін якихось. Ну, тут у нас, дивись, чоловік займається саме таким, ну, задоволенням своїх потреб, там, тут щось, бачите, смачненьке їсть тут, ну, в принципі, свого барського стола <clears throat> готовий поділитись. Ну, взагалі, він тут про що? Що ви тут чого ви не помічаєте в своєму партнері? Дивіться, вісім жезлів, це в нас карта розвитку, це карта, бачите, тут пошуку ключів, тобто якесь рішення він все-таки шукає. Він хоче розвитку стосунків, так? Він не проти взагалі, наприклад, ваших стосунків. Якщо ви про це переживаєте, що він там якось до вас не діє, так? То це не того, що він не хоче. Він хоче і він дійсно, ну, якісь варіанти він тут перебирає, якісь ключики в нього є, є якісь шляхи, є якісь можливості, так? Він просто поки що не знає, який саме цих ключиків, ну, його, який підійде йому. <clears throat> А чому він не знає? Дивіться, четвірка пентаклів, тому що тут є якась невідповідність. Можливо, це він вас вважає занадто хорошою для себе, скажімо так. Бачите, тому що яка тут дівчинка, які тут двері. <laughs> Тобто є явна, ну, несумісність, як це сказати, несостиковочка, бачите? І от він, чого він такий весь в своїй зоні комфорту, так? Він не знає, як саме Потрапити туди, куди йому хочеться, тому що він ще не має цього ключа, він ще не знайшов цей ключ, не знайшов ще цей шлях, куди саме йому треба, яким чином йому потрапити, так, от сюди, <clears throat> туди, куди він хоче, туди, куди він цілиться. І теж, дивіться, тут четвірка жезлів, тут четвірка пентаклів, все-таки дійсно, тут карта стабільності є, він хотів би з вами саме стабільності, розумієте, щоб ваші стосунки вже були якісь сформовані, щоб вже можна було, <clears throat> ну, покластись, наприклад, на те, що вже можна було б знати, що ви дійсно пара, що вже нічого вас там, ну, гіпотетично не розлучить. Все-таки життя в нас таке воно, не можна так сказати, на все життя. Ну, в принципі, йому хотілося б якоїсь впевненості от у ваших стосунках або у вас. <laughs> Ну, тобто, взагалі, в тому, що є між вами. І якщо навіть і здається вам, що він там сидить, нічого не робить, все-таки він шукає ключики, все-таки він в своїй зоні комфорту, я б сказала, просто відходить від своїх оцих сердечних ран, розумієте? Так, він зараз, можливо, і не діє, принаймні так не діє, як ви хочете. <clears throat> Має таке враження, що все-таки якось він проявляється, але дуже якось так несміло, ну якось він так не показує, ну, ярко, яскраво, так, <laughs> своїх почуттів, там, своїх якихось намірів. Ну, він в процесі, він обдумує. Так, можливо, навіть тут чоловік якимись своїми, <laughs> не знаю, може, алкоголем там захопився, або там вечором після роботи, там, не знаю, сидіти лише перед телевізором, нічого більше, ну, ніяких справ таких не робити. Ну, тобто, можливо, він зараз занадто так занурився в свою зону комфорту. Ну, це лише для того, щоб знайти це рішення, тому що він рішення шукає, тому що, бачите, тут двері закриті. <clears throat> Ну, в цій колоді просто, це ж колода 78 дверей, <laughs> тут просто основний мотив карти, ну, кожної карти, відкриті двері чи закриті. Так от, на даний момент, бачите, двері закриті. На даний момент він не знає, як туди потрапити. І це не важливо, що тут дівчина намальована, там, чи тут, тобто це не важливо, чи це він в цій позиції, чи ви. В будь-якому випадку це карта про те, що зараз є якась неможливість. Можливо, він, можливо, неможливість, <laughs> вибачте, така вийшла, типу тавтологія. <clears throat> Ну він зараз просто в процесі. Дайте йому час. Я б сказала так, дайте йому час, йому потрібен цей час, знаєте, зализати свої рани, не знаю, пропрацювати якісь свої травми психологічні. Можливо, просто відпочити. Знаєте, тут, можливо, навіть чоловік просто наскільки занурився в роботу, знаєте, що йому навіть не вистачає цього моменту просто посидіти вечором, розслабитися. <laughs> Можливо, когось тут, ну, дійсно вдома перед телевізором. Ну, в будь-якому випадку він старається. Тобто те, що ви не бачите, що він дійсно працює в цьому напрямку. Просто швидкість з вашою, ну, не така. <laughs> Він повільніший, чим ви, ну, як, чим ви хотіли б, <clears throat> або взагалі у нього темп життя інший. Ну, все рівно те, що ви не бачите, що він працює, він в процесі. Так що Нічого страшного, не переживайте. <laughs> Він, ну як, якщо ви там, наприклад, у вас пауза, то він не забув, він дійсно ще обдумує якісь шляхи там. Якщо там у вас якась сварка стала, значить він думає, як там до вас прийти, щоб помиритись. Ну, тобто, що там у вас не сталося, він ще не відпустив цю ситуацію, він думає про це, він шукає шляхи, він якось, ну, працює над проблемою, скажімо так. Йому хочеться з вами дійсно стабільних стосунків. Такий у нас був перший варіант, дівчатка. Сподіваюсь, вам сподобалось. <laughs> Мені, чесно кажучи, сподобалось так працювати. Так що подивимося. <clears throat> Так, ну все-таки ці карти я перетасую, напевно, колоди. Так що дивіться, якщо сподобалося, ставте лайк, коментуйте, <laughs> підписуйтеся. Дякую вам, одинички. Ой. Так, пока-пока. А ми будемо переходити до двієчок. <clears throat> Так, привіт-привіт, двієчки. Давайте будемо дивитись, що там у вас з вашим партнером. <clears throat> Чого ви в своєму партнері не бачите, не помічаєте? Можливо, щось таке, що він вам не показує. Ну, тобто те, чого ви не бачите. Так, давайте будемо дивитись, чого ви не бачите в своєму партнері. А тут дуже цікаво. Ну, я не кушу першому, бо не цікаво. <laughs> Ну, просто тут так. Чого ви не помічаєте? Що він зараз дуже сердитий. Або ж він ревнує вас, якщо є до кого, <laughs> або він думає, що є до кого. Або ж він просто, не знаю, злиться, наприклад, на вашу поведінку, на те, як ви вчинили, на те, ви як до нього там проявлялись. Ну, тобто, щось ви тут його незадоволення якесь викликали. <laughs> Так, я все-таки хочу уточнити п'ятірочку пентаклів. Так, а на що ти? На що це ти такий сердитий? Що це п'ятірочка пентаклів? Ну, дуже важко, каже. А що важко? Що тобі тут важко? <laughs> Вести себе правильно? Бути взірцем, не знаю, правильно розуміти ситуацію. Що тобі важко? Що тобі важко? <laughs> Важко отримати перемогу, слухайте. Він дуже злиться, тому що він хотів перемогти. <laughs> Ну, дивіться, там яка у вас ситуація. Ну, він хотів бути на коні. Він зараз злиться, що так у нього не вийшло, що дуже тяжко отримати цю перемогу якимись, ну, правильними шляхами, засобами. <laughs> Ну, тобто, правильно, чесно, скажімо так. Ну, от він зараз злиться. Дуже злиться, що не виходить так, як він хоче. Все-таки хочу запитати, це про фінанси в тебе щось тут, бо дві пентаклеві карти, це про фінанси, дев'яточка пентаклів. <laughs> Так, про що? <clears throat> Була тут у вас з ним, я так думаю, таки ж це ж про вас, ми ж питаємо щодо вас, була тут у вас із ним якась розмова, щось ви тут не знаю, можливо, хтось поставив взагалі крапку, можливо, просто різка розмова, там посварилися, можливо, щось прояснилось між вами, не знаю, хтось там був, щось приховував, і тут це все вийшло назовні. В будь-якому випадку він злиться, що тут ви вийшли на коні, ви тут вийшли переможницею, а він зараз от потребує вас, розумієте? Йому вас не вистачає, він хоче отримати перемогу, хоче показатись таким мачо тут, <laughs> розумієте, оцим рицарем на білому коні. А рицар то не він. Ну він дуже не хоче, щоб ви знали, що він вас потребує, що от він вас прям, ну він без вас тут, дивіться, як оцей бездомний чи бездомна, <laughs> йому дуже вас не вистачає. Ну він злиться через те, що вас не вистачає, що ви тут, ну, обіграли, начебто обіграли його. Ну не хоче, щоб ви це знали. Дуже хочеться отримати перемогу, але все-таки, бачите, як би там не було, він не хоче йти по головах. Це теж дуже хороший знак, скажімо так. <clears throat> Якщо, наприклад, до речі, щодо того, що ви про нього не знаєте, якщо, наприклад, ви думаєте, що він там останній подлець якийсь, <laughs> то це не так. Це ви про нього не знаєте, тому що він все-таки <clears throat> вибирає правильні шляхи, так? Він не йде отак, знаєте, на якісь крайні міри, так? Він не вважає, що ціль, як же там по-українськи, <laughs> ціль, засоби виправдовують ціль, ну ви зрозуміли. Ну, тобто він все-таки поступає, веде себе <clears throat> якось красиво, йому хочеться красивих перемог, хочеться бути, ну, правильним якимось зірцем, знаєте, <clears throat> бути, <clears throat> не знаю, наприклад, прикладом там, для вас, для оточуючих, там, для кого. І що ви не знаєте? Ви не знаєте, що він хоче перемогти вас, але не готовий на це, ну, через якісь підлості, через якісь негарні вчинки. Що ви про нього не знаєте? Що він краще, ніж ви про нього думаєте. <laughs> Ви знаєте. Ну, тут таке враження, начебто ви його, можливо, ця сварка була через те, що ви в чомусь його запідозрили. <laughs> Ну, не знаю, там, зраді, в якійсь нечесності, ще якихось там ганебних вчинках. Ну, була тут сварочка, так, якась, ну, також сказати, сварочка, думаю, що вона тут не дуже велика була. Ну, або ж якщо ви ставили крапку, то ви очікуєте, що це все ще повернеться. І от в цій вашій проблемці ви його, можливо, в чомусь упрекнули, як докорили чимось, так? А насправді це не так. Насправді він не такий поганий, як ви думаєте. <laughs> І це дуже добре. Ну як, це не дуже добре, що ви це не бачите. <clears throat> Але це добре, що він виявився кращим, ніж ви думали. І так, він зараз не хоче, щоб ви дізналися, що він дійсно за вами тут, ну, поки що не можу сказати, скучає, не скучає, ну, що йому ви необхідні, от ви йому потрібні. <laughs> Поки що тут не кажуть, для чого саме, ну ви йому потрібні, от в його житті, щоб ви були присутні.
Да. І вас тут, бачите, показує дев'яточкою пентаклів. Ви тут така, ви знаєте, жінка, яка досягла всього сама, така самодостатня, така розкішна, вона гарно виглядає якось, ну, вся така із себе. <laughs> Якщо тут сім'я, то ви тут все тримаєте на собі. Не знаю, там і дітей ростете, там в будинку, там у вас чисто наготовано, там, ну, тобто все ви встигаєте, все у вас тут ок. З усіх боків, як не глянь, ну, прям ідеальна жінка. Ну, до речі, ще це може вказувати ця карта на те, що ви самотня, ну, що у вас там, наприклад, і немає чоловіка, або ж сім'ї, ну, в кого по-різному. Ну, в основному <clears throat> карта про самодостатність, що жінка тут сама здатна прожити, вижити <laughs> і навпаки там ще й багатьох витягти на собі. Так, ну добре, тут ми подивились, давайте дивитись тепер ще на цю колоду. Що саме ви не бачите, не знаєте про свого партнера? Що саме ви не бачите? Що ви про нього не бачите? Страшний суд, дивіться. Тут якийсь вирішальний в нього... Ой, до речі, тут у нас голі люди, треба прикривати. <laughs> Я вже й забула, що це ж Ютуб. <clears throat> Страшний суд. Якась в нього важлива ситуація зараз в житті відбувається. Щось у нього тут дуже важливе. Ну, не знаю, в когось, можливо, от в прямому сенсі якісь судові справи, так? Якщо, наприклад, він взагалі, тут у нас, до речі, він мечовим королем показався, можливо, він взагалі у вас якийсь там суддя, адвокат, ну, щось зв'язано з судом, з юриспруденцією, зрозуміло, <laughs> якийсь у вас там юрист. І він тут, якийсь такий в нього період, що він начебто починає підбивати ці підсумки, так якось зважувати те, що, не знаю, наприклад, що ви там сказали, що він сказав. <laughs> Ну, тобто обдумувати всі ці моменти, якось намагається все це відстояти, не знаю, як сказати, перемогти. От, напевно, це буде правильне слово. Якщо він, наприклад, вважає, що ви тут з ним несправедливо себе повели, так, то він зараз намагається пропрацювати саме цей момент, <laughs> щоб зрозуміти, що ви все-таки, ну, не те, що ви там, ну, зі зла на нього там, ну, щось напрасно возвели. <laughs> Так? Ну, тобто, що він якось старається, бачите, тут у нас голуб, до речі, от він хоче пропрацювати ці всі моменти так, щоб з вами помиритись, тому що, дивіться, ви тут королева жезлів, от він саме вас тут показав. Королева жезлів — це ж у нас жінка така активна, знаєте, енергійна, така яскрава, ну, така вся, ну, судячи по карті, плодородна, <laughs> то з такими стегнами жінка. Ну, просто, навіть тут ще, до речі, бачите, збір урожаю, фрукти тут всякі в цьому тримає, кошику. Ви для нього таке досягнення, знаєте, Жінка, з якою хочеться бути, жінка, яка його, ну, запалює, <laughs> зажигає, <laughs> притягує до себе. І він хоче з вами помиритися. І він для цього, от що ви <clears throat> зараз не помічаєте в ньому, що він зараз старається, він зараз працює. От у мене навіть таке враження, <clears throat> що, можливо, навіть над собою працює, якось пропрацьовує якісь свої травмочки. Не знаю. От бачите, щоб саме дійти до того, що з вами примирення було. Тому що тут у нас відкриті двері, відкриті двері – це завжди про вирішення проблеми, так? От він начебто, не знаю, знайшов, наприклад, ці вже двері, так, знайшов цей шлях, і вже, от бачите, запускає вам цього голуба миру. Тут скоро буде звісточка від нього. Це такий голуб, це у нас вісті, лист, звістка. Так що чоловік тут старається, ну або ж, до речі, страшний суд, це ж відродження. Можна навіть сказати, що він просто зараз конкретно хоче відродити ваші стосунки, щоб з вами помиритися, щоб з вами налагодити стосунки, ну, тобто прийти до вас, <laughs> слухайте. Чого ви не бачите? Не бачите того, що він старається. І бачите, тут нас показувало, що він хоче якимось таким правильним шляхом, правильними методами так якось вплинути, отримати перемогу. Ну, тобто перемога вже в цьому контексті виходить, ну, примирення між вами, так, щоб якось досягти цієї перемоги, ну, тобто досягти результату з вами. І от тут так само, бачите, відродження. Це про відродження, про те, що хочеться, вже все було переосмислене, він вже якісь зробив собі висновки. І він вибирає шлях примирення, бачите, тут дійсно вам він скоро напише. Тут, до речі, буде дуже цікаво, так як для мене ця колода ще нова. Якщо от дійсно комусь він напише, напишіть, будь ласка, в коментарях, щоб я розуміла, що правильно я це все прочитала, тому що мені тут іде, що от саме буде вісточка, причому це, ну не знаю, якось швидко. Тут хмарки біжать, начебто швидко, ну така якась швидкість тут мені тут швидкістю так іде от звідси з цієї карти. Так що, будь ласка, напишіть, якщо він вам напише, напишіть коментарі, от саме під цим відео, що він вам написав, через який термін, щоб я якось зрозуміла, чи саме це мається на увазі. Ну, ця карта якась, вона мені така якась притягательна, <laughs> притягуюча, знаєте, щось в ній таке є. Все-таки так, це сімка пентаклів, це ж у нас більше про відстоювання чогось, так, ну, в такому класичному сенсі. Ну, тут це щось зовсім інше. Тут саме про направлення своїх якихось помислів, не знаю, як це точніше сказати. От свої думки, свої наміри він якесь правильне русло напрямляє, <laughs> розумієте? Тут начебто він знаходить вихід, можливо, з вашої ситуації, яка там у вас склалась. От начебто, бачите, дівчинка тут посміхається. Тобто вихід є, ось вони, двері відкриті, і він вже шле вам вісточку. Можливо, він знайшов вирішення, не знаю, вашої проблеми, чи що там між вами.
вашого якогось спору цього, знайшов якісь нові аргументи, щоб вам довести, що все не так, як ви там на нього напрасно звели. <laughs> Ну він тут дійсно старається, працює. Що ви не бачите, що в нього тут добрі наміри, слухайте, він тут порядна людина. <laughs> Якщо ви думали про нього інакше, то знайте, що ви помилялись, ви цього не бачите, що він хороший. Хороший хлопчик тут у нас, і він дійсно до вас тут скоро прийде. Що, дівчатка, дякую, що подивились. Якщо сподобалось, будь ласка, лайк, коментар, підписка, буде дуже приємно. Якщо взагалі подобаються розклади, хочете замовити особистий, в описі під відео інформація, звертайтесь. А я з вами прощаюся. До побачення, всього самого найкращого.